Добрий день, це ж ломбард? Я не знайшов вивіски. Якийсь хлопець сказав, що ви тут. Звернувся Діма до чоловіка за дешевою, протертою до тирси стійкою. Той був повністю захоплений поліруванням наручного годинника і, не піднімаючи очей, відповів. «Добрий день, усе вірно, це ломбард». «Слава Богу!» – з полегшенням видихнув Діма. «Мені терміново потрібні гроші на мотоцикл. Кажуть, що ви тут, ви...» Він закашлявся і, прочистивши горло, закінчив фразу. «Скуповуєте всяке». «Всяке?» Не зупиняючи полірування, перепитав оцінювач. «Ну так, душі там, любов, дружбу», Діма говорив тихо, явно соромлячись. «Ах, так-так, скуповуємо. Всяке», підтвердив чоловік, нарешті відклавши годинник убік, а потім спитав. «Що би ви хотіли продати?» «Ну, душу я вам продавати не збираюся». «А даремно». Оцінювач нахилився через стійку і уп'явся поглядом у Дімині очі. «Душі зараз за хорошим курсом. Можна підняти нормальні гроші за кілька хвилин». «Не, ні», якомога делікатніше відмовив Діма. «Мені багато грошей не потрібно. Думаю, обійдемося якоюсь однією дружбою». Ну що ж, дружба так дружба, знизав плечима чоловік і дістав звідкілясь ноутбук, а тоді, методично вводячи дані клієнта, запитав, з ким будемо прощатися? Хм, а ціна залежить від якості дружби. Звісно, чим міцніший зв'язок, тим вища виплата, без обману, діловито вимовив оцінювач і знову вп'явся поглядом у клієнта. Дайте подумати. Діма прикусив губу і через кілька секунд видав. Давайте з Марком. Чоловік увів ім'я в комп'ютер, кілька разів клацнув мишкою, серйозно щось прочитав і нарешті сказав. Марк вам ніякий не друг, і додав, дивлячись на Діму впритул. Ви що думаєте, ми тут будь-яке барахло скуповуємо? Ні. Що ви, нічого такого не думаю. Ну, гаразд, давайте Пашу Семикозова. Оцінювач насупився і знову ввів дані, а потім відповів. Пиво по суботах і розмови про роботу не роблять вас друзями. Та що ж це таке? Пробурмотів собі під ніс Діма, опустивши очі в підлогу.
А Інна? З Інною ви давно не друзі, усміхнувся чоловік, ледь глянувши на екран. Дружній секс, як ви його тоді захоплено називали, усе зіпсував. Тепер ви просто коханці. Та що ж це таке? У мене що, зовсім немає друзів? Оцінювач насупився ще дужче. Довго крутив коліщатко мишки, щось нечутно бурмотів, а потім зупинився і відповів. На жаль, зі справжніх друзів у вас тільки Сьома. Сьома? Невпевнено перепитав Діма. Так, Сьома. Але, знаєте, судячи з усього, друг він так собі. Не дуже балакучий, мудрої поради не дасть. Коньяку з вами за втрачене кохання не вип'є. Та й за весь час знайомства Сьома приносив суцільні збитки. Він вам, звісно, друг, але моя порада – продавайте його. Але я не можу Сьому, нас же так багато всього пов'язує. Що вас пов'язує? Три роки. Ха! Усміхнувся працівник ломбарду. Та ви Толіка з дитсадка знаєте, він з вами та поговорити зможе, якщо його впіймати між роботою і вихідними, і на футбол сходить. Якщо дружина відпустить, закінчив за нього фразу Діма. Толік мені не друг і ніколи ним не був, ви ж самі це знаєте, а от Сьома... Та навіщо він вам? Я вам бонус накину, бо ви вперше у нас, почав натискати оцінювач, відчуваючи сумніви клієнта. Обличчя Діми смикалося від хвилювання. Ну то що? Подивився з-під лоба чоловік. Гаразд, Сьома так Сьома. А викупити нашу дружбу я зможу, якщо що. Ви ж ломбард, з надією в голосі спитав хлопець. Звичайно, зможете. Але знаєте, рідко хто приходить удруге. Добре. Де підписати? Впевнено спитав Діма і схопився за кулькову ручку, прикріплену до столу гумкою. Ось тут, тут, а ще розшифрування й дату, тикав оцінювач сухим зморщеним пальцем у папір. Куди мені поставити нашу дружбу? Спитав Діма, закінчивши з паперами. Та киньте кудись, хоч у найгидкіший кут, махнув оцінювач рукою, відлічуючи гроші. А це все? Спитав Діма, забравши своє. Так, можете йти. Якщо раптом з'явиться кохання чи ще щось у такому дусі, несіть усе мені, дам найкращу ціну. Усміхнувся чоловік і, діставши з шухляди годинник, знову почав його протирати.
«А речі ви теж приймаєте?» – спитав наостанок Діма. «Ні, речі мене не цікавлять. До речі, це в мене в руках чужий час. Людина продала пару своїх найкращих років заради нової машини. Що ж, до побачення», – вклонився Діма і вийшов із ломбарду. Лише зараз він помітив на брудному, потемнілому від часу дверному склі невеличку табличку «Ломбард тридцять срібняків». Працюємо без вихідних і свят уже дві тисячі років. Додому Діма повернувся в піднесеному настрої. Гроші приємно відтягували кишеню, а суть угоди він уже й забув, аж поки не відчинив двері і не помітив, що його ніхто не зустрічає. «Ей, Сьомо, ти де?» «Сьомо, ф'ю-ф'ю-ф'ю», – посвистів Діма, шукаючи пса поглядом. Було жахливо незвично повертатися додому і не відчувати, що хтось намагається збити тебе з ніг і залити слиною. «Сьомо, ну ти де? Я на новому мотоциклі приїхав. Там і для тебе коляска є», – ще раз покликав свого улюбленця Діма. Сьома лежав на кухні під столом, згорнувшись калачиком і відвернувшись до стіни. «Ну ти чого? Невже не радий мене ба?» Діма замовк. Він раптом згадав, що накоїв, і все стало на свої місця. Та як таке можливо? Ти ж собака, просто собака. У тебе ж немає душі, суцільні інстинкти, звертався Діма до пса, але той не реагував. Я думав, що той ідіот помилився і нічого не зміниться. Адже наша дружба, вона ж не справжня, виправдовувався Діма, дивлячись на понурого пса, який лише завдяки диханню здавався живим. Ну, пробач мені. Хочеш, підемо гуляти, жвавим голосом запропонував Діма. Зазвичай після цих слів Сьома зривався з місця і мчав по нашийник, а зараз навіть вухом не повів. Та що ж це таке? Я ж не на тушкованку тебе продав. Пес не помер. Він і далі їв, пив, гуляв, спав, гавкав, але щось у ньому змінилося. Діма згадав слова оцінювача з ломбарду про те, що Сьома не дуже балакучий і поради мудрої не дасть. Але те мовчання Сьоми, ті його погляди були наймудрішими, добрий лагідний скавуліш, найщирішим словом. А тепер він по-справжньому замовк. «Заберіть свої кляті гроші! Поверніть мені друга!» – кричав Діма, влітаючи до ломбарду. У цей самий момент оцінювач укладав угоду з молодою жінкою, яку Діма нахабно відштовхнув.
Ви при своєму розумі заспокойтесь і дочекайтесь черги, гаркнув оцінювач. До біса вашу чергу, і вас теж, не збирався заспокоюватись Діма. Ви шахрай і аферист. Поверніть мені друга, я без нього не можу. Жінка, побачивши таку сцену, зібрала речі і хутко покинула ломбард. «Ідіот!» – вибухнув оцінювач. «Вона ж майже продала мені свої материнські почуття». І їй ви теж збрехали, що вони нічого не варті. Що діти – це не діти зовсім, а просто шмаркаті кашоїди і бездушні плакси, – грюкав кулаком по стійці Діма. Не перекладайте на мене відповідальність за ваші рішення. Ви самі сюди прийшли і самі все підписали. Я вас не змушував. Але ж Сьома був моїм єдиним другом. Тільки він розумів мене без слів. Тільки він лікував своїм серцем. А тепер, тепер, тепер ваша дружба коштує вдвічі дорожче, поставив крапку оцінювач. Як це? Злякано спитав Діма, відчуваючи, як усе всередині стискається. Мотоцикл він і так продав дешевше, ніж купив. А отак. Ти думав, якщо легко продав, то так само легко й повернеш? Навіть зрадивши собаку, не можна просто клацнути пальцями і вдавати, що нічого не було. Хоча чому навіть? Тим більше не можна. Та дружба була найщирішою і найчистішою. Таке повернути дорого коштує, вимовив чоловік зі зловтішною посмішкою. Але я не можу без Сьоми. Я... я ж не впораюсь без нього, а грошей. У мене немає стільки там, задихаючись від хвилювання, бормотів Діма. На жаль, нічим не можу допомогти, розвів руками оцінювач. А давайте я якесь добро продам. В очах Діми спалахнула надія. У мене того добра знаєш скільки? Цілий склад. А за добром добра не шукають. Я його приймаю безкоштовно, як пожертви для потребуючих. Може, совість тоді закладу? Продовжував торгуватись Діма. Ха! Після того, як продав друга, ти мені совість пропонуєш. Вибач, ми підробки не приймаємо. Ну, як тор. А душу, душу мою приймеш? Чи вона теж фальшивка?
Душу? За пса? Здивувався чоловік. Не за пса, за друга, зло гаркнув Діма і схопив ручку на гумці. Де підписати? Хм, почесав оцінювач підборіддя нігтями. Так і бути, повертай, що я тобі заплатив, і можеш забиратися звідси зі своєю дружбою й душею. А що таке? Чому не хочеш брати душу? Здивувався Діма. Надто вже швидко вона в тебе в ціні стрибає. За курсом не встигаю, образливо пробурмотів чоловік. А я можу поділитися своєю дружбою з кимось, так само, як у вас тут діляться добром, спитав Діма, покірно віддавши всю суму і подякувавши оцінювачу за повернення. Можеш, звісно. Постав її на верхню полицю, на саме видне місце. Це завжди ходовий товар, усміхнувся той. Якби всі одразу з такими намірами приходили, то, повір, проблеми у вас вирішувалися б значно простіше. Діма кивнув і, поставивши дружбу, як було сказано, поспішив додому. Йому кортіло виговоритися найкращому другові й отримати у відповідь розуміючий мовчазний погляд. Хлопець обов'язково розкається у вчиненому, принесе тисячу вибачень другові, і той обов'язково пробачить. Він зможе. Адже на те вона й дружба. Того ж вечора до квартири Діми та Сьоми постукали. «Добрий вечір», – сказав якийсь худенький, згорблений від холоду дідусь у поношеному піджаку. «Мені тут у ломбарді дали вашу адресу і дружбу, яку ви пропонували. Я вирішив зайти спробувати щастя, бо мені так самотньо. Можна з вами поспілкуватись?» Дивився він на Діму й Сьому очима, як у цуцика. «Звісно, заходьте», – впустив Діма старенького. «Чим захоплюєтесь? Як проводите час?» «О, о, мені є що вам розповісти», – радісно вигукнув той. «Я тридцять років займався мотоспортом, у мене такий чудовий мотоцикл. Щоправда, вже десять років як не їжджу. Усе думаю, продати чи подарувати комусь. А ви любите мототехніку?»